Ну, вони не просто виховуються в родинах. Так, є там певні родини з проросійськими настроями, але є родини, більшість родин це проукраїнські і школи проукраїнські. І коли дитина висловлює такі ну, речі, з'їм москалятко, то це точно про правильне виховання українських дітей. Але що з ними відбувається? Що з ними відбувається на окупованих територіях, на територіях Росії? Про це ми поговоримо із Мирославою Харченко, це юристка благодійної організації Save Ukraine. Пані Мирославо, вітаємо вас в нашому етері.
Вітаємо.
Вітаю вас, вітаю.
Ну, ви чули, ми проговорили, що діти, знову вдалося повернути частину дітей. Розкажіть, будь ласка, більш детально про ось це останнє повернення українських дітей. Де вони були, що з ними було?
Угу. Так, із задоволенням ми дуже радіємо і тішимося з того, що нам вдалося повернути таку кількість дітей цього разу. Це 31 дитина. Певно, цю цифру, яку ви озвучили, вона стосується лише дітей з Херсонщини, а у нас ще діти були з Харківської області, там і ще інше. Тому цього разу ми повернули 31 дитину, і це наймасштабніша наша така спецоперація чи рятувальна місія, як ми їх називаємо. А в той же час вона була наймасштабніша по труднощам, які ми зазнали під час повернення наших дітей. У нас, на жаль, по дорозі туди за дітьми мам допитувала ФСБ, і допит тривав понад 13 годин, до 14. І це, ви уявіть собі, жінки, які і так проробили дуже складний шлях вони подолали, їх тримали без їжі, без води, 13 годин. Єдине, що вони мали, це можливість сходити в туалет. Деякі з них навіть вже намагалися пити воду з крана, але це абсолютно не питна вода, нічого. В них, це таке катування, знущання. Я вже мовчу про те, що їм говорило ФСБ, як воно давило на них, як їх пресувало, як намагалося щось там з'ясувати. У нас, на жаль, одна жінка після цього померла. В її серце просто не витримало, на наступний день вона померла. Це бабуся, але вона себе добре до того почувала. Вона мала забрати двох дітей, одну свою онучку, другу її зведену сестру. На жаль, у нас і ці дві дівчинки застрягли, і вирішуємо питання з поверненням тіла бабусі, тобто купу проблем. А з другого боку, якраз в цей момент тривала оця прес-конференція Марії Львової-Білової, якраз ви згадали, да, цей кусочок про цього москальонка. Я <clears throat> уважно її слухала, цю <clears throat> конференцію, поки нервів вистачило.
І вона якраз в тій прес-конференції і зазначила брехливо, дивлячись в камеру, розказує, що ось у нас там така кількість дітей з України, вони знаходяться на відпочинку в шикарніших таборах, все в них там добре, і ми шукаємо батьків, ми допомагаємо їм возз'єднатися з родинами, тому що наша місія – це дитина в родині, і ось прямо зараз велику групу дітей об'єднується з батьками. І це якраз була наша група батьків і дітей, яких ми забирали. Але до цього приїхало телебачення в той табір, це діти з Євпаторії, в основному ми їх забирали, табір такий лучистий. І <clears throat> дітей для початку посадили перед камерами, змусили їх на камеру сказати, по-перше, свою контактну інформацію, особисту і персональну. І дітям сказали, говоріть, що все класно, що вам подобається, що їхати ви не хочете, що все у вас добре. На питання, чи мала право дитина відмовитися від дачі такого інтерв'ю, відповідь була, звичайно, ні. Тобто вони до цього записали свідчення, скажімо так, дітей, і потім під камери зустрічали наших мам. Вони це все дали під соусом «Росія воз'єднує родини». Вони знімали, як наші мами зустрічають своїх дітей. Це, безумовно, дуже зворушливе відео. Дійсно, вони по півроку, а деякі по рік не бачили своїх дітей. І мамам так само було сказано, що вам треба говорити на камеру. Тому в той самий момент, як вона була на прес-конференції, наших мам змушували дивитися в очі керівництву табора. І на питання, ось одна мама в нас розказувала, що самим принизливим було для мене це стоять перед камерою і відповідати на питання таке, типу, ну що ж ви, батьки, де ж це ви були? Ми цілих півроку вас шукали, а ви не озивалися, чому ви не приїжджали за своїми дітьми? І вона мені стоїть, розповідає, а я, всередині все кипить, а сказати правду я не можу, чи якось звинуватити, тому що, каже, я розуміла, що якщо я почну зараз щось говорити не так, мене, каже, просто відведуть в сторону, і дитина я своєї більше ніколи не побачу. Тому вони говорили те, що треба було говорити. Але вже коли повернулися сюди, то вже і діти, і мами розказали, як там все було насправді.
Знаєте, такі історії, я не знаю, просто це неможливо слухати, я не можу уявити, що відчувають в цей час і діти, і батьки, але краще зробити те, що просять, і вивести своїх дітей, тому що тут, чому краще вивести насправді?
Так.
Що відбувається з дітьми? Як вони потрапляють, як їх депортують, куди їх депортують, що відбувається з цими дітьми, коли над ними, так би мовити, шефствує Російська Федерація?
<clears throat> Так, це все відбувається. Чому ми називаємо це їхню поїздку, скажімо, там на відпочинок, чому ми називаємо це депортацією? Тому що це все відбулося, дітей повивозили, коли ці всі місцевості, Харківська і Херсонська область, коли була окупація, коли панувала російська влада, скажімо так, і колаборанти допомагали це все організовувати. Згідно всіх-всіх абсолютно конвенцій, не буду, так сказати, забруднювати ефір нудними подробицями, це насильницька передача дітей з однієї етнічної групи в іншу. У батьків не було, знову ж таки, як і цього разу, сказати на камеру в Росії, в них не було можливості сказати щось інше. І так само там, будучи в своєму рідному домі, в своєму місті, але воно окуповане. І коли тобі дуже-дуже наполегливо пропонують віддати дитину на відпочинок, коли перед цим колаборанти спочатку повивозили своїх дітей на відпочинок, і ті щасливі повернулися, вони показали приклад. І не було можливості у батьків відмовитись. Так, вони під тим чи іншим приводом віддавали дитину на оздоровлення, скажімо так. У нас є такі випадки, бабуся одна опікун, вона казала: ні, я не віддам свою дитину, і все, я не хочу, щоб вона їхала на територію Російської Федерації. На наступний же день її викликали в райдержадміністрацію, і питання було таке: тобто ти не хочеш віддавати, тобі чимось не подобається Росія, ти нас якось не любиш, ти не довіряєш. Вона каже: ну це просто моє таке рішення. Окей, ти можеш не віддавати дитину, тоді ми тебе позбавляємо опікунства, твою дитину забираємо, і тим чи іншим чином дитина все одно поїде на відпочинок, хочеш ти цього чи ні. І да, знову ж таки, ну і що ти скажеш? Тобто, або насильно заберуть, позбавлять опікунських прав, це означає, що потім дитину віддають в інтернати на усиновлення. Це от таким от чином в основному діти потрапляли в ці табори. Щодо умов, я там можу багато розказувати. Ми цього разу забирали дітей з Харківської області, а Харківська область поїхала на відпочинок, да, в лапках, в кінці серпня. І оце зараз діти повернулися. Ці діти зазнали, зараз будемо рахувати, спочатку вони були в Геленджику, потім в Анапі, потім в Єйську, і зараз ми цього разу забрали з Воронежа. 4 рази переміщувались діти. Щоразу без дозволу батьків і без їхнього ніякого погодження просто приходять і кажуть: діти, у вас година на збори, збирайтесь, ми переїжджаємо в друге місто. І так от їх, ну, швиряли туди-сюди, цих дітей. Що стосується дітей Херсонської області, цих дітей забрали на оздоровлення 7-8 жовтня, їх вивезли і їх одразу повезли в Крим. Вони також міняли там постійно місце локації, їм примусово його змінювали, точніше. І якщо перший табір був типу показовий і нормальний, як діти казали, То потім щось пішло не так. Їх почали переміщувати в табір «Дружба», потім в табір «Лучистий». І нам діти розказували, що брудно, антисанітарія, що таргани, що щурі, що харчування ну просто жахливе. Боляче було дивитися, як <clears throat> дві подружки, десятилітні дівчинки, які пройшли оці всі переміщення, і вони казали, що ми були постійно голодні, ми мусили красти хліб в столовій і нести його потайки в кімнату, щоб там його потайки з'їсти. Тому що якщо би це зробити було в столовій, вони, уявіть, десятилітні дівчатка, вони вже розуміли, що це треба так зробити, з'їсти його той кусок хліба, щоб не побачили їх в столовій вихователі, тому що за це було покарання. Таким чином вони ну, ховалися і їли. Діти, які інші, розказували, що ну, каша на воді, без солі, <clears throat> без цукру, якісь похльобки давали. Потім діти розказували, що їх якби і сприймали як українців, які мали якусь свою позицію. Ну, про щось українське говорити зрозуміло не було і ніякої мови, але всі розуміли, хто є хто. І наших дітей їх помістили в зовсім інші умови. А треба розуміти, що це вже після 7 жовтня, а табори літні, тобто вони не розраховані на те, що в холодну пору року діти там мають перебувати. І наших помістили в абсолютно окремий корпус, де було холодно, де не було на чому спати. Там дівчатка розказувала, як їм там доводилося вибивати там у тих костелянш якісь простині, якісь додаткові одіяла. Про те, щоб обігрівач, це ну, типу, як за щастя було, що <laughs> дали один на кімнату. А причому дітей з Луганської, з ЛНР і ДНР, їх тримали зовсім в інших корпусах, вони жили окремо. І на наших дітей, які з Херсонської області, їх якось називали, я зараз точно не згадаю слово, ну щось типу там «недодіти», «недонація», щось ось таке. Наш один хлопчик, він розказував, що такі дні були, їм вони тільки приїжджали, їм одразу говорили, ну ваш святий обов'язок на пам'ять вивчити гімн Росії. 4 години поспіль діти слухали в таборі гімн Російської Федерації. Тут доросла людина, мені здається, можна з глузду зійти, а коли це дитина, яка вже десятий раз, енний раз там переміщується, яка живе в таких умовах, про які вам це я так, ну, вершочок, да, розказала, то ну, боляче, боляче просто слухати те, що розказують діти, але одночасно я дуже радію, тому що вони надзвичайно сильні. Вони це все пройшли, вони це все пережили, а саме основне, вони просто для мене герої, вони не бояться про це розказувати. Тому що я знаю, ці діти зараз у нас тут в Києві перебувають, ось цей хлопчик зараз сидить, розказує правду, свідчить, говорить про це зневажливо, ці тортури, яких вони там зізнавали, а через 10 хвилин у нього директ там, чи в Інстаграм, чи де, з тими дітьми, які ще там залишилися, там чи росіяни, чи ЛНРовці, вони йому погрожують. Вони, ну, не знаю, чим вони можуть його достати, він вже в безпеці, він вже в Україні, він вже під нашим захистом, батьки поруч, все добре, але вони його продовжують третувати, ображати і так далі. Тобто для мене це надзвичайно героїчно, що вони не бояться про це розказувати.
Насправді, ну, з кожного такого повернення я бачу, ну, матеріали, бачу сюжети, як діти про це розповідають, і ну, кілька годин слухати гімн Росії.
Для чого їм українські діти?
<laughs> Дивіться, це питання дуже складне і дискусійне. В мене, ну, на жаль, така жорстка теорія, скажімо так, так? Треба розуміти, що вони нас не сприймають як націю, і наших дітей як гідних собі вони також не сприймають. Що наші мами, коли там їздили, коли там перебували в таборі, чекали, поки віддадуть дітей, то місцеві так само говорили: ну що ви сюди понаїхали, ви не до нація, хто ви такі? Ось ми нація, ми нормальні, а ви щось таке, якийсь як непотріб. Кого Росія використовує як непотріб? Ми зараз бачимо, як вони відносяться до тих, кого вони мобілізують, як вони їх кидають як пушечне м'ясо, да, як гарматне м'ясо, як говорять. Ті діти, які опинилися під окупацією у 2014 році, Луганська і Донецька республіка, вони всі зараз використовуються як гарматне м'ясо. Вони їх за 8 років зламали, витоптали, вирвали з корінням все українське, що і зараз вони роблять з нашими дітьми, які з Херсонської, з Харківської областей. Вони змусили їх, чи навчили, чи я не знаю, як ненавидіти Україну, і вони зараз стоять і стріляють своїх українців. І, повірте мені, росіянам їх абсолютно не шкода, вони їх так і сприймають, як розхідний матеріал. І ми спілкуємося постійно от з мамами, які приїжджають забирати своїх дітей. І ось вони після окупації, коли ми питаємо, що найтяжче було в окупації, що найгірше, хто найлютіший. І все, що вони говорили, що саме більше казилися, це ЛНРівці і ДНРівці. Зі словами «ми 8 років терпіли, тепер терпіть ви». І вони казали, що ніякі там кадировці, буряти, там вагнерівці чи що там, і в подмьотки, вибачте за цей русизм, не годяться тому, що робили, що розповідали і як чиняли оці ДНРівці. Вони хочуть щось виростити з наших дітей, те, що треба їм.
Наші діти сильні, ви самі це сказали. Добре, що вони повернуті додому, але, на жаль, залишається їх ще багато, і я розумію, що повертати їх щоразу важко. Тому що і встановити, зокрема, і де вони знаходяться, я так розумію, це теж вкрай непросто. Пані Мирослава, ми вам дякуємо.
Да.
Дякуємо за те, що доєдналися до нашого етеру і розповіли про те, що відбувається в депортації з українськими дітьми. Мирослава Харченко, юристка благодійного фонду Save Ukraine, була з нами на зв'язку.